Було тільки тисяча, і в мене було десять тисяч в серпні місяці. Я була, ну, така вся на емоціях. Звісно, це для мене був просто колосальний прорив в той момент.
Звичайно, це для кожного буде колосальний прорив, типа тисяча доларів і в один місяць, через два місяці роботи, десять тисяч доларів. Блін, ну це офігеть. Я скажу, ахуєть. <laughs>
Саме так і було. Тому однозначно завжди потрібно йти е, в роботу.
Да? Тому що коли ми йдемо, от багато хто питає, як розширювати свою фінансову ємкість. Один із інструментів – іти в роботу. Є ми, коли ми забираємо ці блоки, ці програмки, відповідно, місце звільняється і має місце, куди прийти новому. І, відповідно, ми розширюємося. А якщо людина нічого не робить, і, відповідно, і більше їй не зайти, і навіть хоче всесвіт дати більше, але що відбувається, коли людині приходить